Шістсот добровольців, що вирішили стати до лав Національної гвардії України, вже цього тижня складуть присягу. Майже місяць євромайданівці проходили спецпідготовку на навчальному полігоні в Нових Петрівцях. Чому навчилися та чим незадоволені майбутні гвардійці, розповість Павло Прядко.
Богдан стомлений. Зранку тренування. До Національної гвардії хлопець пішов одразу з Майдану, на якому простояв кілька місяців. Каже, саме на навчальному полігоні вперше до рук узяв зброю.
Ну, нічого, вчимося. Тут, до речі, дуже гарні інструктора, які мають всякі там звання, там, полковники, вони вже є старші. І нам дуже гарно все пояснюють.
Орест вже вирішив, залишиться в резерві Національної гвардії. Зізнається, час їхати до близьких.
Ну да, до сім'ї.
А ось Анатолій від навчань у захваті. На полігоні знадобилися знання, здобуті у військовому ліцеї.
Открылось второе дыхание, третье. Кроссы, марш-броски, стрельба, работа в команде, чувство плеча товарища, взаимоподдержка. Ну, команда, она собралась.
Два тижні тому ці хлопці стали першими добровольцями, що вирішили вступити до лав Національної гвардії. Учинили так майже шістсот самооборонівців. Усіх ретельно відібрали за станом здоров'я та вправністю. Є серед волонтерів і особливі бійці.
Це син мого друга і керівника адміністрації президента Сергія Пашинського, Антон Пашинський, який з першого дня був на Майдані і одним із перших пішов добровільно служити в Національну гвардію.
Вже вихідними всі мають скласти присягу, та поки ж від ранку до ночі відточують бойову майстерність.
Кожен день у нас є і вогнева підготовка, і фізична підготовка, і е, теоретичні заняття в клубі, і на виході. Цивільне життя, звісно, відрізняється від е, життя тут в наметі, від е, харчування казарми, але ну, спартанські умови не такі. Ми ж тут готуємося не для того, щоб жити в місті, а для того, щоб захищати батьківщину.
Всем нравится, конечно, стрелять, и стреляют здорово, на самом деле. Никто, никто не ожидал, что два занятия по, по там, прицеливанию, огневой подготовке стреляют здорово, хорошо. Немного, немножко сложнее в других, в других занятиях, но в общем и целом за две недели подготовились отлично.
Практично зі всієї стрілецької зброї виконують відповідно до плану проведення занять резервісти, які проходять навчання три тижні.
У разі агресії нападника саме Національна гвардія завдяки мобільним підрозділам та швидкому розгортанню повинна першою піти в наступ.
Мета Національної гвардії України в мирний час захищати громадян від оргзлочинних угрупувань, від будь-якої небезпеки, від будь-яких провокацій. А в час військовий Протистояти агресії, захищаючи країну. Ми повинні створити потужний резерв як для Збройних сил, так і для Національної гвардії. Цей резерв повинен бути в будь-яку мить готовий встати на захист країни.
Мы имеем ситуацию, при которой в ближайшие дни первая э, партия резервистов примет присягу. И э, сегодняшний день показывает высокую и адекватную готовность э, э, к присяге.
А вже найближчим часом міністр внутрішніх справ пообіцяв продемонструвати всю бойову техніку, що буде на озброєнні Національної гвардії, та детально розповісти про структуру підрозділу. Павло Прядко.